Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про навушники. І ні, це не буде нудна технічна лекція, тому що вибір навушників – це щось більш особливе, особисте та інтимне. Комусь подобаються великі, аби вони обіймали всю голову, комусь аби ледь-ледь відчувалися у вухах, а хтось взагалі тримається за стару добру провідну любов. Сьогодні ми розберемо всі плюси та мінуси кожного варіанту і для кого який тип навушників загалом підійде, а в кінці ви точно зрозумієте, яка ж ваша ідеальна гарнітура. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Отож, вибір навушників найлогічніше розпочинати не з технічних характеристик, не з типу підключення і, не повірите, навіть не з дизайном, а з форм-фактору. Тому що перше, про що ми сьогодні з вами поговоримо, це про зручність, і це загалом, мабуть, головне. Глобально всі навушники можна поділити на накладні, це можуть бути on-ear чи over-ear варіанти, тобто навушники можуть накладатися на ваше вухо або ж повністю його закривати, і різного роду затички, або ж внутрішньоканальні навушники. Вони, в свою чергу, діляться на вкладиші та вакуумні затички з амбушюрами. І дуже, дуже важливо переконатися перед купівлею, що вам буде зручно носити цей гаджет і ви не будете відчувати різного роду дискомфорту від використання. Тож, якщо маєте змогу, то, будь ласка, поміряйте, чи в магазині, чи в когось зі своїх друзів і знайомих, які користуються тим чи іншим типом навушників, бо інакше, ну, можна наткнутися на дуже неприємну ситуацію, де і коштувати навушники будуть дорого, і звук в них буде топовий, але при цьому вони випадатимуть з вашого вуха або навпаки тиснутимуть на голову, і ви просто не зможете їх довго носити. Це важливо.
Вам усе ясно?
Коротко про тип підключення. Тут все, звісно ж, залежить від ваших цілей та потреб. Можливо, ви фанат виключно провідних гарнітур, і тут я вас навряд переконаю. І загалом перевага в такого формату є. Ці навушники не розряджаються, вони коштують дешевше і в них точно стабільна якість звуку, якщо це, звісно, не Китай за три копійки. Проте, дуже часто в смартфонах сьогодні просто не передбачений роз'єм для їх підключення, і вам, скоріше за все, доведеться возитися з проводами, що не дуже зручно. Тож просто зручніше придбати собі компактні T W S і не розплутувати цей клубок кожен раз перед використанням. Якщо ж мова про накладні варіанти, то серед них часто можна зустріти такі компромісні моделі з від'єднуваним кабелем, що дуже зручно, мені дуже подобається, тому що якщо можна використовувати їх по повітрю, ви не мучитесь з підключенням, ви просто так і робите. Якщо ж самі навушники розрядилися, або вам треба максимально швидка передача звуку при геймінгу, то ви просто підключаєте їх по кабелю і знову кайфуєте. А тепер поговоримо окремо про кожен тип.
Отож, припустимо, що ви обрали тип навушників, які вам підходять, і це накладні. Що, власне, далі має значення при виборі і на що варто звернути увагу? Ну, перше, це те, як вони сидять на голові. Серйозно, це без перебільшення ключ до успіху. Є моделі, де обруч тисне так, що вже за півгодини хочеться їх зняти, а є такі, що сидять як подушка на вухах і можна слухати музику цілий день. Амбушюри теж важливі, і вони повинні огортати вухо, але не тиснути. Якщо амбушюри зі шкіри чи екошкіри, то бас може відчуватися трошки глибшим і насиченішим, але й вуха в спеку можуть пітніти швидше. Тканина дихає, вона не нагрівається, але й баси трохи слабші, тому тут треба вирішити, що для вас є більш важливим. І звісно, що все це дуже індивідуальне. Так само індивідуальним є і звук, тож не вірте цифрам на коробках, якісь там двадцять чи двадцять тисяч герц, вони всі круто звучать на папері, але важливо, щоб вам приємно було це слухати. Отож вмикайте свій улюблений трек, який добре знаєте, і відчувайте, чи є там баси, чи вони глибокі, чи високі частоти вам вуха не ріжуть, тому що музика у ваших навушниках – це не про цифри, це про відчуття від того, що ви чуєте. Знову ж скажу банальну річ, але це дуже суб'єктивна сторона. Комусь от маршали подобаються, а для мене особисто вони басять і загалом перекривають всі інші частоти, тому слухайте, слухайте і знову слухайте. А от де можна довіритись цифрам, а не відчуттям, це енергоефективність. Сьогодні накладні безпровідні навушники можуть дати вам тридцять-п'ятдесят годин роботи в середньому. Тут, звісно, чим більше, тим краще, і вже вище згадані Marshall Major п'ять живуть сто годин від одного заряду. Це якась фантастика без перебільшення. Тут знову ж оцінюємо те, як часто ви плануєте ними користуватись, чи плануєте з ними подорожувати, і якщо хвилюєтесь, що можете залишитись без музики, тому що вони розрядяться, то в більшості навушників сьогодні є функція швидкої зарядки, коли ви буквально за десять хвилин отримаєте ще декілька годин прослуховування. Головне не одразу вестись на всю цю рекламу, тому що ну може воно вам зовсім і не треба. Тепер переходимо до T W S, і це, мабуть, найпопулярніші навушники сьогодні. Це ті маленькі бездротові затички, що живляться від кейса. Вони дуже класні, бо їх можна кинути в кишеню, потім закинути собі в вухо, загалом забути, що вони у вас є, і йти собі куди завгодно. Але тут теж є нюанси, на які варто звернути увагу. Перше, як вони сидять у вусі. Це реально важливо, тому що деякі можуть випадати, якщо трохи похитати головою, або навпаки тиснуть і вуха втомлюються. Тож спробуйте декілька різних амбушюр, якщо у вас є така можливість. Часто в комплекті є різні розміри, щоб точно підігнати саме під ваші вуха те, що вам потрібно. Якщо слухаєте довго, то це критично важливо. Друге, це автономність і кейс. T W S живляться від кейса, і тут важливо зрозуміти, скільки ж реально вони працюють без підзарядки. Є моделі, що тримають чотири-п'ять годин, є ті, що вісім-десять, а кейс примножує це значення ще десь на два-три. Тобто, якщо ви плануєте подорож або тривалу поїздку, дивіться на сумарний час автономності і обов'язково перевіряйте, наскільки ж зручно їх заряджати.
Кабель U S B Type-C, бездротова зарядка, індикатори – все це має значення. Третє, і куди ж, звісно, без цього, це звук і кодеки. T W S часто компресують звук, тому важливо, щоб підтримувалися різні просунуті кодеки по типу aptX або L D A C, це покращує якість звучання при Bluetooth з'єднанні. Але це ми з вами про навушники і Android, тому що оці от мої улюблені AirPods Pro другого покоління мають тільки A A C і нічого більше. Але оптимізовані під систему Apple вони просто неперевершено. Під Android не знаю. Звісно, якщо всі вище згадані моменти вам підходять, а бюджет все ще не піджимає, то звертаємо увагу і на додаткові фішки. Сенсорне керування, шумозаглушення, швидкість підключення, можливість використання одного навушника окремо. Все це круто, і дивіться, чи зручно це саме вам, чи вам це потрібно. Той же еквалайзер від виробника може бути значною перевагою. Мені через це подобаються навушники J B L, бо їх можна зробити ідеальними саме для вас, а не для всіх. Загалом наявність фірмового застосунку – це перевага. Так само перевагою може бути і захист від поту. Хоча це скоріше база. Також важливими є мікрофони, якщо ви плануєте дзвонити або робити якісь, не знаю, відеозідзвони. Перевірте, чи нормально все це працює, тому що деякі T W S, вони добре ловлять голос у тиші, але на вулиці, коли вітряно чи шумно, то звук стає дуже нерозбірливим. Декотрі, навпаки, справляються на відмінно, хоча й не коштують супердорого. Це все краще протестувати самому або знайти наші огляди на каналі, де ми вже це протестували замість вас. І чесно, маленька порада. Думайте, де ви будете їх використовувати, тому що в спортзалі важливий захист від поту і надійна посадка, в місті шумозаглушення, вдома просто якість і комфорт. Коротше, вибираючи T W S, думайте не тільки про звук, бо ці всі маленькі деталі можуть стати вашими найкращими друзями або реально дратувати через ту ж саму, не знаю, незручну посадку або слабку батарею. Отакі от, здавалося, прості речі, але ну дуже часто люди загалом ведуться на рекламу, а не думають про власні потреби. Мовляв, ну вони ж красиві, вони красиві, значить вони підходять саме мені. Або на коробці ж написали. Написала, значить це правда. Але не все так просто, друзі, хоча в той же час все простіше нікуди. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. В описі є посилання, аби ви могли вже сьогодні обрати для себе навушники, знаючи абсолютно всі нюанси, або ж приходьте в наші фізичні магазини. Наприклад, в Києві в Т Р Ц Лавіна Мол, там, власне, і побачимось. Не забуваємо про вподобайки та підписки на канал і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.